В цьому році до міської ради прийшло досить багато депутатів е, молодих, яким не виповнилось навіть і двадцяти п'яти років. Як ви вважаєте, це добре чи погано?
Ну, молодые люди — это всегда хорошо, потому что новые идеи, новые мышления. Но вообще, мне кажется, что у нас нужны больше, чтобы были хозяйственники, которые знают, су- в чем суть дела и как в той же коммунальной сфере, э, в городских делах. Поэтому должны быть управленцы, хозяйственники, а моло- но они должны воспитывать молодежь, то есть э, грамотное, правильное восприятие реальности должно соответствовать с кадрами.
Це гарний знак. Треба омоложувати нашу ра- е, владу. Е, Я думаю, вони більш креативні і можуть щось зробити. А цю систему старих е, совків треба всіх міняти. Я так вважаю.
Як ж можна там старим мухомором сидіти? Які б там не були молоді, може, там вони такі, не такі. Ну це молодість, що ви? За вами майбутнє. А наша справа там каву пити і щось бурчать. Пусть приходять рогатые, зубатые, но молодые. Хай нам щастить.
<laughs> Я думаю, що це не дуже добре. Е, Людей, які не мають досвіду елементарного у, у організації якоїсь справи, навряд чи вони щось можуть внести. Хоча, скажімо, свіжа молода кров, може, якісь ідеї є, треба почути. Так що тут, якщо багато молодих, то багато, погано, а якщо декілька чоловік, то для того, щоб, скажімо, якісь ідеї молоді е, проштовхувати в міську раду, можливо, то було б добре.
Ну, молодеет, собственно говоря, власть. А что? <laughs> Я так полагаю, что это ветер новых идей каких-то. Но опять же, ребятам нужно общаться с более старшими товарищами для того, чтобы какой-то опыт ам, подтянуть к себе. Ну, в общем, собственно говоря, да, я считаю, это положительный результат.
Це добре. Хай бере молодь державу в свої руки. Молодь, е, вона трошки бачить по-іншому, вона відчуває по-іншому, вона знає, що, що краще зробити. Хоча опиратися треба на досвід дорослих і старших.
Э, С одной стороны, возможно, они не очень опытные, а с другой стороны, может, надо влить какую-то свежую кровь, молодость для того, чтобы они внесли какие-то изменения, э, нужные с высоты, может, их каких-то взглядов и убеждений.
Ну, якщо людина досвідчена, я вважаю, що це вік не може людина в сорок бути, знаєте, зовсім не зрозуміти, що вона робить в цьому житті, а в двадцять людина може переконана бути, знати, що вона хоче від цього життя. Побачимо, я не можу нічого сказати, буде видно.
Ну, складно відповісти на це питання ґрунтовно, але все-таки дай Бог їм здоров'я, цим молодим депутатам. Вони повинні дбати про місто. В них мало досвіду, але я думаю, що є чесні якісь принципи, більш чесніші. Я думаю, що це вже плюс для них.
Це добре, я рахую, коли поповнюється молоддю, це нормально.
Дуже погано, коли старі люди сидять. Ну, я думаю, що молодь може зробити сьогодні дуже багато що. Тому що сьогодні їм, як кажуть, все підвласно.
Що добре. Тому що це молодь, тому що вони не заангажовані старою владою, тому що вони перспективні, в них геть інша освіта, в них нема цієї совкової або піс-, післясовкової освіти. І це дуже важливо. Це дуже важливо для містян і для самих молодих людей, тому що люди мого віку, на жаль, не мають права ні морального, ні етичного вибирати вам, молоді, своє майбутнє.